Пропаганда від картопляного діда, маніпуляції та фейки, ядерний удар і активність білоруських військових. У вересні фейкороби працювали за різними методичками. Вони старалися дезорієнтувати українців та викликати недовіру як один до одного, так і до державних інституцій. Всім привіт! З вами на зв'язку фактчекери проєкту «Брехунець» і ваша незмінна подруга з Ютубу Софія. Сьогодні я вам розкажу, які фейки та маніпуляції у вересні розганяли в інфопросторі Волині та Рівненщини. На початку вересня Міноборони Росії під час брифінгу поширили неправдиву інформацію про те, що нібито 14-та механізована бригада імені Романа Великого втратила 50 воїнів. Це фейкове повідомлення підхопили і пропагандистські сайти. Спростував цей фейк радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. Він заявив, що ця інформація неправдива. Наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко привітав білоруських школярів з 1 вересня. І під час відкритого уроку «Історична пам'ять. Дорога в майбутнє» зловив білочку. Він нафантазував, що в Україні назріває конфлікт між Володимиром Зеленським та військовослужбовцями, а Польща вже ділить Західну Україну. Мета останнього фейку про Польщу – очорнити дружні польсько-українські відносини та виправдати перебування білоруської армії понад кордонами України. З 7 вересня розпочалося тестування нової системи інформування про надзвичайні ситуації. ДСНС надсилатиме текстові повідомлення зі звуковим сигналом на телефон. Тестування не потребує дій з вашої сторони. Напевно, усім волинянам прийшло це повідомлення, а дехто із нас ледь не схопив інфаркт. Їх розсилали абонентам різних мобільних операторів України. Також пропонували перейти за посиланням, аби ознайомитися із деталями. Наші фактчекери вже пояснили читачам, що ці повідомлення правдиві. У волинському сегменті Фейсбуку гуляло відео про начебто вбивство 3000 українських дівчаток на Колимі. Наші фактчекери з'ясували, що події, які описуються у відео, є нічим іншим, як історичним фейком та художньою вигадкою. Насправді темою для фейкового відео стала поема «Реквієм» Дмитра Шупти «Колимські дівчатка». Розбір фейку вже оприлюднила «Історична правда». Зазначимо одразу, що поет не дуже переймався підтвердженням історичних даних про сталінські табори під час написання свого твору. Так і не перевіривши достовірності описаних подій, більшість людей повірили в те, що написане у творі Шупти – правда. У волинському сегменті Фейсбуку у вересні шахраї поширювали повідомлення, що торгівельна мережа «Копієчка» розігрує ваучери на покупки у їхніх магазинах. Наші фактчекери перевірили цю інформацію і з'ясували, що це фейк.
Фейковість розіграшу вже спростували на офіційній сторінці в торгівельної мережі «Копієчка». Вони зазначили, що їхнім іменем скористалися шахраї. Про ще одну шахрайську схему фактчекерам брехунця повідомили читачі. Вони зазначили, що людям почали надходити повідомлення від представників Приватбанку. У них йдеться про те, що благодійний фонд банку виплачує грошову допомогу людям. Вони прикріпили посилання, де можна було отримати ці кошти. Проаналізувавши цей ресурс, наші фактчекери дійшли висновку, що цей сайт фішинговий і ніякого відношення до Приватбанку немає. І як нам підтвердили у прес-службі Приватбанку, усе брендування крадене. Детальніше про те, як вберегтися від фішингу, ми розповідали тут. Наприкінці вересня ми зафіксували масштабну паніку про ядерний удар з боку Росії. У таких повідомленнях йшлося про те, як вберегтися від удару, як вижити і що буде, якщо ракету зіб'ють. Телеграм-канали, хайпуючи на темі ядерного удару, поширили повідомлення, що нібито Путін вже все вирішив і зробив заяву, і пропонували перейти за посиланням. Але в цьому посиланні нам пропонували не заяву Путіна, а далі підписатися на інший телеграм-канал. Відзначимо, що топ-темою останніх днів вересня стала військова активність недружньої сусідки Білорусі. Дров у вогонь підкинув і самопроголошений президент Білорусі Лукашенко під час зустрічі з Путіним у Сочі. Після цієї зустрічі двох старих дурників соцмережі заполонили повідомлення, що у Білорусі розпочалися навчання на військовому аеродромі в Мачулищах, і Білорусь готується до прийому військових ешелонів з РФ. А всеукраїнські і волинські ЗМІ буквально підірвали інфопростір повідомленнями про те, що Путін планує завдати удару по Києву та Волині. Тема, здавалося би, не нова, але на тлі останніх новин виглядає дуже гострою. Про те, як станеться насправді, ніхто не знає та й час покаже, але ці заяви викликали дуже велике хвилювання серед українців. Ми, як завжди, радимо вам читати та дивитися «Брехунець», аби лишній раз не панікувати та вберегти свої нерви. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки та поширюйте його серед ваших друзів та знайомих. Дякуємо, що були з нами. Всім па-па! Спростував цей фейк заступник радника. <laughs> Радник керівника Офісу президента. Спростував цей фейк радник заступник. Спростував цей фейк радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. Він заявив, що інформація, яку поширили... <laughs>